Подивіться, який жовтий. Які жовті гілочки у цієї рослинки. Дерен. Ось він такий, в розсадничку, чекає, щоб ними любувались не тільки я. Дивіться, які це ось жовтенький колір. Це верба чемерзіна. І ще покажу один дерен. Це, звичайно, не дерен, а рабіс. Подивіться, яка то краса. І з-під снігу. Бачите, ось сніг, і ось він такий гарненький. Треба розмножувати. Добре, що він є. І ось він, красунчик, дерен. Називається дерен білий. Він дуже популярний в Канаді. Дуже багато у нього такі хащі прямо з нього. І не так далеко на межі. Сусідське подвір'я і наше, от якраз на межі росте такий кущ гарний. Ось він. Так що карти в руки. Будемо вирішувати проблему і будемо садити. Дуже гарно. Потребує трошечки догляду. Обрізати його треба, не пускати, бо він дуже-дуже, бачите, який він. Розмножується, не треба доглядати, він сам за себе доглядає. Ну, все, бувайте здорові!